Влітку будівельники завершили ремонт терапевтичного відділення у першій міській лікарні імені Богаєвського. Деякий час його облаштовували меблями, обладнанням і вже сьогодні, тридцятого вересня, офіційно відкрили.
Фактично за тридцять п'ять років це перший капітальний ремонт відділення. Впевнений, що кременчужани в цьому відділенні будуть одужувати набагато швидше. Такі умови повинні бути в кожній кременчуцькій лікарні і в кожній палаті. Для пацієнта це комфорт, це безпека і це бажання і прагнення одужання його і помножене на професіоналізм наших лікарів, на сучасне обладнання дадуть чудовий результат.
У новому відділенні все продумано до найменших дрібниць. Вхід до приміщень без порогів, як важлива частина безбар'єрного простору. Біля кожної кімнати таблички з написами шрифтом Брайля, аби люди з інвалідністю почувалися комфортно. У палатах окремі санвузли, кондиціонери, функціональні ліжка. Ремонт виконано за європейським зразком.
Сьогодні ми відчиняємо двері нового відремонтованого терапевтичного відділення. Цього чекали ми, працівники першої лікарні, цього чекали наші пацієнти. Проєкт був зроблений по сучасним Д Б Н, тобто все сучасне, все нове, обладнання. Так що ми чекаємо своїх пацієнтів.
У відремонтованому відділенні створені всі умови для того, аби медики могли швидко та якісно надавати допомогу пацієнтам. У кожній палаті є кнопки виклику персоналу. Також на пост медсестри надходить сигнал у разі, якщо пацієнт протягом довгого часу не виходить із санвузла. Тоді працівники лікарні повинні перевірити, чи все гаразд із пацієнтом та чи не потребує він допомоги.
За допомогою цієї системи медична сестра, яка знаходиться на посту, може швидко реагувати на виклик пацієнтів до палати. В кожному санузлі знаходиться датчик руху, який спрацьовує, якщо пацієнт заходить до вбиральні. На протязі п'яти хвилин також спрацьовує звуковий сигнал на монітор, після чого медична сестра підходить безпосередньо в санузел, в якому спрацювала ця кнопка, і перевіряє, чи все добре з самим пацієнтом.
Палата за палатою, відділення за відділенням. Поступово, але впевнено, медицина Кременчука змінюється і переходить на новий, зовсім інший рівень. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.